Перша хронік, 15 розділ: І поробив він собі доми в Давидовому місці, і приготовив місце на Божого ковчега, і розтягнув для нього скинію. Тоді Давид сказав, щоб ніхто не носив Божого ковчега, окрім Левитів, бо їх вибрав Господь носити ковчега Господа та служити йому аж навіки. І Давид зібрав усього Ізраїля до Єрусалиму, щоб винести Господнього ковчега, на його місце, яке приготовив йому він. І зібрав Давид Араонових синів та левитів, від кегатових синів, зверхник Уріїл, а братів його сотня й двадцять, від синів Мерарі зверхник Асая, а братів його двісті і двадцять, від гершових синів, зверхник Йоїл, а братів його сотня й тридцять. Від Еліяцанових синів, зверхник Шемая, а братів його двісті, від Хевронових синів, зверхник Еліїлі, а братів його вісімдесять. Від Узіїлових синів зверхник Амінадав, а братів його сотня й дванадцять. А покликав Давид священників Садока та Євіятара та Левитів, Уріїла, Асаю, Йоїла, Шемаю, і Еліїла, і Амінадава. Та й сказав до них: ви, голови родів Левитів, освятіться ви та ваші брати, і перенесете ковчега Господа, Бога Ізраїлевого, до місця, яке приготовив я йому. Бо через те, що спочатку не ви це зробили, то вдарив нас Господь, Бог наш, бо ми не шукали його так, як належало. І освятилися священники та Левити, щоб перенести ковчега Господа Бога Ізраїлевого, і донесли сини Левитів Божого ковчега, як наказав був Мойсей за Господнім словом, на плечах своїх, на держаках, на собі. І сказав Давид з верхникам Левитів, щоб поставили своїх братів співаків на приладдях пісні, на цитрах, арфах та тих, хто грають на цимбалах, щоб піднесли голос на радість. І поставили левити Гемана Йоїлового сина, а з братів його Асафа, сина Берахів, а з синів Мерарі, їхніх братів Етана, сина Кушаї, а з ними їхніх братів других Захарія, Яазіїла, Шемірамота, Ехіїла, Уні, Еліава, і Бенаю, і Маасею, і Маттію, і Еліфлея, і Мікнею, Овет Едома, і Єїла Придверних. Співаків Гемана, Асафа, та Етана, Гра та мідяних цимбалах, Азахарія, Іузія, і Шемірамота, Ехіїла, і Унні, Еліава, і Месею, і Бенаю на цитрах, на Алмот. Аматію, і Еліфегу і Мікнею, і Овет Едома, і Іїла, і Азазію на Арфах, на Октаві, щоб починати гру. А Кенанію зверхника Левитів, над ношенням відначав носити, бо вмів того. А Берехія та Алкана при дверні при ковчезі, а Шванія Йосафат, і Натанаїл, і Амаса, і Захарій, і Беная, Елієзер священники, сурмили в сурми перед Божим ковчегом, а Овет Едом та Єхія при дверні для ковчега. І пішов Давид і Ізраїлеві старші та тисячники, щоб перенести ковчега Господнього заповіту з овет Едомового дому з радістю. І сталося, коли Бог допомагав левитам, що несли ковчега Господнього заповіту, то вони принесли в жертву сім бичків та сім баранів. А Давид був зотягнений в одежу з вісону, як і всі Левити, що несли ковчега, і співаки, і кинанія, ношення, і співаків. А на Давиді був ще ляний ефот. І весь Ізраїль ніс ковчега Господнього заповіту із радісним криком, і зі звуком рога, і зі сурмами, і з цимбалами, граючи на цитрах та на арфах. І сталося, коли ковчег Господнього завіту прийшов аж до Давидового міста, то Милхола, Саулова дочка виглядала через вікно, і побачила вона царя Давида, що танцював та грав, і зневажила його своєму серці.